Канцлер Німеччини Ангела Меркель домовилася з президентом Франції Франсуа Оландом про те, що вони не підуть на поступки Греції, яка намагається пом'якшити режим жорсткої економії, запроваджений в обмін на міжнародну фінансову допомогу. Меркель досі має визначальний вплив на напрямок розвитку європейської економіки, оскільки Німеччині вдається краще за інші країни переживати кризовий час. Але в чому секрет стійкості німецької економіки? Тему досліджував Андрій Годованець.
Дітер Бурместер захоплений своєю роботою та хобі – музикою. Його заснована у Берліні компанія виробляє аудіообладнання для автомобілів високого класу, таких як Porsche чи Bugatti. Тож, яким чином економічна криза зачепила бізнес Дітера?
What crisis? Is there a crisis?
Яка криза? Де криза?
So far I know, the industry is working very well in the moment.
Наскільки мені відомо, індустрія успішно працює. Ми це бачимо на прикладі компаній Siemens чи Bayer. Не гіршою є і наша ситуація.
We know it from the car builders, we know it from big companies like Siemens or Bayer, I don't know.
Цього року ми навіть збільшили товарообіг.
Ця компанія є лише одним з багатьох прикладів того, як розвиваються німецькі підприємства середнього класу. Нею володіє одна людина, засновник, і працює близько 50 осіб. Вона не розраховує на великі позички і разом з тим складає конкуренцію гігантам цієї індустрії.
I believe to build up such a company is extremely difficult.
Я впевнений, що поставити на ноги таку компанію дуже важко, але в Німеччині ми маємо сприятливий для цього клімат, розвинену інфраструктуру, надійних постачальників, добре освічених і дуже відданих працівників.
But in Germany, we have a nice situation, the infrastructure, that we have suppliers, that we have well-educated employees.
Економіка Німеччини минулого кварталу зросла лише на 0,3%, але це краще, ніж в інших країнах Європи. Аналітики пояснюють порівняний успіх країни наявністю сильного малого та середнього бізнесу.
They are the backbone of the German economy.
Вони – основа німецької економіки.
Roughly 2/3 of employment in Germany are in those SME enterprises, and what is probably even more important, it's around 80% of trainees that are employed, industrial trainees that are employed in the Mittelstand.
Загалом 2/3 усіх робочих місць належать саме таким малого і середнього класу компаніям. І що більш важливо, близько 8% промислових стажерів знаходять роботу саме в таких компаніях.
6 годин від Берліну до Штутгарту швидким потягом, і ви у місті, яке стало домом для таких великих імен, як Порше і Мерседес. Саме тут у 1870-х Карл Бенц і Ніколаус Отто розробили сучасний автомобіль. Німецька автоіндустрія сьогодні є найбільшою у Європі, а такі бренди, як Мерседес, стали інноваторами німецької економіки. Але справа не лише у великих компаніях. Всередині авто, як ось це, чимало частин, які виготовляються малими або ж середнього класу компаніями. Багато з них впроваджують справжні інновації у цій галузі. Тим часом у Берліні етикетки з адресами на виробництві Бурместера вказують на дедалі зростаюче джерело прибутку – Азію. Експорт Німеччини і України за межами ЄС зріс на 20% лише протягом липня, порівняно з аналогічним періодом минулого року. Тим часом експорт в країни Єврозони упав на 3%. Експерти кажуть, якщо Німеччині вдасться успішно пережити кризу, то це лише завдяки малим і середнього класу компаніям. Андрій Годованець, Голос Америки.